І всім здрасте, з вами KARAS TAKOI, і сьогодні ми продовжуємо проходити Metro Last Light. Починаємо.
Я витягнув Павла із зашморга, а він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях і без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях.
Так, сподіваємося. Ну, минулого разу ми врятували нашого мушкетера.
Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери. Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту.
Невже?
Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію.
Ну-ну.
Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили.
Блін, сам чуть фонарик не забув вимкнути. Ну, включити.
Чорт!
А, це звичайна кікімора.
П'ятий прийом, Андрюхо! П'ятий на зв'язку. Гасіть там в тунелі світло. Вважай, що вони небіжчики.
Так, так, небіжчики.
Слухаюсь. Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Ех, добре, відступати нікуди, позаду Москва. Рушаймо далі.
Не тікай без мене.
Стій! Он через що вимкнули.
Так, гранати є.
Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо.
Ферштейн. Зачекай. Так, так.
Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так.
Все може бути.
Зачекай-но! Тут протяг чути! Отже, є вихід!
Блін, я десь пропустив ключ. Зачекай, Павле.
Артеме, допоможи відчинити!
Зачекай. Я не пам'ятаю, де той ключ.
Ну ж, Артеме, дій!
Чи десь на початку. Чи де? Зараз будемо бігти.
А о, я так і знав. На самому початку ключ. Вертаємося. Зачекай, мушкетери. Зараз, зараз, зараз. Патрони. Давай. Тиснемо, тиснемо. Є.
Е! А павутини скільки! Кроку не ступиш!
Ну так.
Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки.
Ну а як же ж?
Головне, їх не
Е, по щоденникам, ага.
розбудити.
Два щоденника.
Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо! Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися.
Ну.
Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе.
Будем, будем. А ви поки ставте лайки і дивіться минулі відео.
Є! Генератор в нормі! Чисто! Прошу, покатаємось.
Давай покатаємось.
Ну, їдемо! Вмикай ліхтар і не надумай вимикати його ні на мить.
Увімкну.
Якого? Що з ним? Чому став? Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо!
Ну.
Почули нас, сволота?
Так, почули. Почули.
Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут? Гад, вчепився!
Де, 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 де?
Темичу, пали його ліхтарем, ну ж бо! Пали їх світлом! З ними ліфт нас не потягне!
Палю, палю.
Жери, тварюко! Бачив пузо? Он в нього й бий! Верхній панцир не проб'єш!
Я поняв.
Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться!
Ненавиджу цю мерзоту.
Гайда зі мною!
Так. Угу.
Ох ти, курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його!
Зарубали ножем.
Отак, погань! Дякую. Один за всіх?
О, там мої патрони. Взяли. А щоденника тут не чувано.
Так, сюди! Міст! Я чув про нього. Тепер і театральна недалеко.
Біжу.
Височенько.
Бррр, бляха, муха.
Е! Рушаймо!
Так.
Знову вони!
Де?
Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися.
Добре, не підпущу.
Нормально, згодиться.
Куда, мерзота?
Артеме, ходи сюди, підсоби! Ліхтарик не забувай, Артеме!
Ну, що ти хочеш? Давай натискаю.
Опа!
Опа, опа. Ой, перескакуй.
Оп! Гайда за мною! У вагон!
Перескочив.
Стріляй, доки пузо видно!
Біжу, Павле.
Гайда, я підсаджу!
Давай, мушкетер.
Вони всередині! Артеме, руку!
Мерзота.
Ех!
Наскільки тої мерзоти. О. Дякую.
Швидше, ноги на плечі!
Біжу як можу. О, самий такий, блін.
Сюди!
Є.
Готовий?
Знищили його.
Ходімо!
Артема, ти цілий?
Я цілий, а щоденник є.
Давай, треба тікати! Світло!
Блін, ще би не ця паутина.
Бігом туди!
Є, є.
Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять.
Нате вам. От так вам.
Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря! Дай хоч смолоскип зварганю.
Та я знаю, що кепсько.
Один, два, три! Ялинко, світи!
Пігнали.
Гаразд, рушаймо!
Так, по гранатам у нас є ще.
Чорт! Артеме, не відходь від мене!
Не відходжу.
Відвали, тварюко!
Де воно? Ні, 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 не буду туди йти.
Ану, геть, геть!
Дійшли без пригод, можна сказати.
Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть.
Поняв.
Слухай, Д'Артаньяне, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться.
Добре. Мушкетер, блін. Купа цієї мерзоти. Пішли від мене. Мерзость. Ось вам. На гранату. Бррр, блін, ненавижу їх. На тобі під сраку.
Брись від мене. Включаємо світло. О, включили нам світло, блін.
О, талант не проп'єш. Молодчина.
Я знаю, що я не проб'ю талант.
Готовий? Перший пішов?
Давай. Пацюк. <laughs> Під кінець кокнули пацюка.
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім.
Може, може.
Прибули, Артеме. Зберися, до настання темряви залишилося зовсім небагато. Після того, як тунель обвалився, звідси до театральної залишився тільки один шлях – поверхнею. І затримуватися там до сутінок аж ніяк не варто.
О.
Обжита місцинка. Пощастило нам, Артеме. Схоже на криївку місцевих сталкерів. А де були сталкери, там... Дідько, фільтрів замало. Та нічого, нам стане.
Беру.
Не соромся, бери, тут всі сталкери, брати.
Ну, так то так.
Так, класний у тебе годинник, зручно знати, наскільки ще часу вистачить повітря.
Ну так.
Я чув, тут таке водиться, що і кулі не рятують. Ти, звичайно ж, стріляний горобець, але в такі халепи ще точно не потрапляв.
Хопа. Пасхалка.
Тому пам'ятай, якщо хочеш жити, не розслабляйся ані на секунду.
Е, подивіться, чи взагалі запис іде. Е, так, запис іде.
Ого! Оце то так! Чув я про це місце. На посадку вже заходив, коли вибухнуло. Бачиш будівлю, в яку він врізався? Вхід на театральну там.
Ну так.
А на поверхні все тане, наче весна, Артеме. Пощастить і до літа доживемо.
Ну так.
Так, постривай. Тут праворуч від літака повинен бути підземний перехід. Сталкери через нього площу обходять. Та недовго сонечко світило. Як швидко все затягнуло хмарами.
Ну.
Офіцерові Червоної армії не гоже займатися мародерством. А ти давай, спартанцю.
Ть.
Окей, о, ось він.
Здається, навіть крізь рукавиці.
А ось тут. Капець.
Ось і перехід. Гайда туди.
Зачекай. Я тебе наздожену.
Дивись, щоб ліхтарик був заряджений. Прикривай мене і поглядай по сторонах. Ходімо потрохи.
Фільтр.
Ну що, натрапили на щось варте уваги? Ну що, ідемо далі? Перевір, чи немає фільтрів. Якщо хочеш, зміни протигаз, тільки швидко. Йому він вже не знадобиться. Бісові тварюки! Ой, зараз, певно, блюватиму! Намагайся йти тише.
Та я би теж зблював.
Кажуть, тут не лише покручі водяться. Звичайно ж, справжній комуніст в духів та іншу містику не вірить, але все одно проймає. Ну ж бо на світло пробиратись.
Зараз проб'ю кімнату.
Роби службове приміщення.
Но. Я завжди на всякий случай, на всякий випадок натискаю. І саме цікаве, якщо спочатку подивитися, там, то його не буде. Так, хочу ось цю поміняти.
Що сталося? Ти весь в крові. А, дробовик знайшов. Гарна річ, знадобиться.
Ну так, знадобиться.
Артеме, стій! Пригнися! Стражі!
Сів, сів.
Величезна зграя. Певно, від бурі втікають. Ой, відчуваю, почнеться. Якщо нас помітять, розірвуть як стій.
Фух, минуло.
О, відзнака, певно.
Так, Артеме, дивись, щоб далі без таких фокусів.
Та. Миша.
Гаразд. Йдемо до літака, поки нові не набігли. Ходімо!
Біжу.
Чув я про це місце всіляке. Мовляв, душі загиблих. Нісенітниця, звісно. Спробуй відчинити, я прикрию.
Ну давай, прикривай.
Заклинило? Ну ж бо разом! Пішла.
Прикриваю.
Так, Артеме. Місце це непросте, тому не втрачай глузду. Гаразд, ходімо.
Фільтр.
Один сталкер розповідав, це був рейс Майорка-Москва. Ну, сім'ї після відпочинку. Я ні на морі ніколи не був, ні літаком не літав. Не судилося.
Ах, в мене таке саме.
Якось дивно. Трясця, ти теж бачив? Артеме, що це було? Живі! Дивись, вони живі!
Палій. Не дали палія.
Що таке?
А це що таке?
Дідько! Живлення немає! Двигуни заглухли!
Домодєдово. Борт сімдесят шість п'ятнадцять. У нас надзвичайна ситуація.
Що за спалах був? Спитай!
Дайте майданчик. Дідько, немає вже диспетчерської.
Толіку, падаємо!
Якщо тако подивитися, то там вже
Яка швидкість? Швидкість!
Електроніка вимкнулась!
зруйновано.
О, господи!
Андрію, допомагай.
Чорт! Чорт! Що ж це діється?
Ну, це зруйновано і так.
Опануй себе! Спробуй, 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 я кажу!
Правий двигун ожив! Давай сліпий! Падаємо!
Лівий крен прибери!
Ні, не хочу! Ні!
Андрію, без паніки!
А, а, мамо!
Сядемо! Точно сядемо!
Ма, матінко! А, а, що? Де? Душно мені! Душно!
Рятую, рятую.
Дим, дим, кіптява! А, а, мамо! Ма, матінко! А, а, що? Де?
Врятували мушкетера.
Ну, Ар... Артеме,
От, блін, фільтр треба вже поміняти.
як ти, я би такий задихнувся там, як інші. Як оцей ось. Гайда забиратися звідси.
Блін, лише хвилину знайшов фільтру.
Артеме, іди праворуч! Вхід повинен бути за цією будівлею!
Зараз. О, демон.
Дідько, демон! Зріж його!
Він на мене цілить, я знаю.
На тебе летить!
Упав?
Може, колись мене і дістане, але не сьогодні.
Впав. Так, Павле, зачекай. Патрони. А це що за? Якийсь противогаз непонятний. Так, взяли і фільтр, та і фільтр, і патрони.
За мною!
Та почекай. Так, більше нічого нема. Ну то й нехай. О, очі. А це очі бібліотекара.
То що я казав? Розумні зарази. А ми вже майже прийшли.
О, гніздо.
Готуйся! Пруть із другого поверху!
Що ж мене атакуєте, га? Позбивав.
Вхід на театральну тут, за рогом! Побігли! За мною, мерщій!
О, це наша стара знайома буде.
Іди сюди!
Вон, дерева ламаються. Та я вже тут.
Я тут!
А я теж тут.
Ну ж бо! Руку! Швидше! Зараз ще набіжать!
Блін, противогаз.
Десь тут поруч вхід! На горі!
Зараз, зараз, зараз.
Ось вони. Біжимо. Та ж побігли, Павле.
Готовий? Дідько, диви, скільки їх! Треба попередити станцію, мерщій!
Біжу, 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 біжу.
Гайда по ескалатору! Мерщій! Швидше вони не відстають!
Та я вже в долині давно.
Відчиняйте швидко!
Капець їх тут.
На! Тримайся!
Тримаюся, як можу. Катсцена.
Гайда всередину, хутко!
Всього всередині, всередині.
Нічого собі прогулянка вийшла, га?
Ну так, ну так. Очі аж фотографують.
Коротке побачення з мертвою Москвою, привидом минулого, закінчилося. Ми з Павлом знову виручили один одного і назад у метро спускаємося вже спаяним тандемом. У пустці. По-іншому не виживеш. Але тепер попереду населена станція. Театральна. Звідси до поліса близенько. Якщо Павло зможе провести мене через блокпости червоної лінії, я буду зі своїми вже через годину.
Ну так, будемо, але не сьогодні. Ми завершимо свою серію, а так. Дякую, що прийшли, подивилися це відео, підтримали мене. Ну, лайком, переглядом, коментом, але все ж. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами був KARAS TAKOI, всім bye-bye.